шостого грудня святкує своє професійне свято Збройні Сили України. Мужні та відважні чоловіки та жінки, які скинули свої сукні та вдягли військовий однострій.
Ми шануємо вашу дуже непросту роботу. Ви всі робите святу світлу справу, бороните нашу країну від клятого ворога. Дякуємо вам.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших е, домівках, спокій близьких. У ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів.
Дякуємо Збройним силам України за мужність, відвагу і силу у протистоянні проти ворога.
Воїну, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу неньку державу злий не позарився враг. Будь мужнім і достойним для слави своїх батьків, відважний український воїн, нащадок славних віків. Не дивись ти в ворожі очі, ми молимось кожної ночі, щоб ваш біда оминала і дух ваш не скоряв.
Нас об'єднує велика віра в перемогу, адже таких воїнів світла неможливо здолати.
Захисники України! В Україні слава вам за вашу відвагу, мужність і натхнення, за вашу постійну готовність до дії. Ми вдячні вам, наші справжні герої.
Дорогі захисники та захисниці, ваша хоробрість, героїзм навіки в серцях теперішніх та майбутніх українців. Ми горді тим, що є вашими сучасниками. Дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте.
Я помолюсь за тебе, мій солдате. Хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Ви наша надія, наша опора, всі мрії ми покладемо на вас, Збройні сили Україна горда.
Хай вам щастить, воїни молоді, небо хай завжди вас оберігає, лиш ви знаєте ціну свободи. Слава вам, наша Україна!
Бажаємо вам терпіння, витримки, міцного здоров'я, щоб поряд були вірні побратими і в скрутну хвилину прийшли вам на допомогу.
Дорогі наші захисники, вітаю вас з вашим святом. Завдяки вам я маю змогу жити і навчатися та вірити у майбутнє, триматися, наші ріднесенькі. Ми віримо в вас. Хай наша любов оберігає вас.
Нехай кулі вас оминають, повертайтеся неушкодженими.
Сили України. Я щиро вітаю вас е, з вашим святом, бажаю вам спокою, миру та щоб це все закінчилося. Я бажаю, щоб ви повернулися е, до своїх домівок, дуже е, зустрілися зі своїми дітьми, щоб ви зустрілися зі своїми дружинами або чоловіками. Я дуже хочу, щоб закінчилася війна. Дякую, що нас захищаєте. Слава Україні!
Найкращі наші захисники, величезна подяка вам за те, що ви робите для нас кожного дня, оберігаючи наш спокій. Ви ризикуєте своїм життям. Ми вас підтримуємо, ми віримо в вас, ми віримо в нашу перемогу.
Вітаємо вас з Днем захисниць та захисників України! Ви захищаєте нас та даєте змогу спокійно спати. Ви оберігаєте наше життя. Прийміть наші щирі вітання з цим великим днем. Усією країною ми бажаємо вам, щоб ви скоріше повернулись додому. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом, зичимо вам силу, терпіння та витримки. Дякую вам за наше майбутнє, яке ви захищаєте. Чекаємо скоріше додому.
Ми учні
та учениці шостого Б класу
Криворізької гімназії номер двадцять шість. Вітаємо усіх захисників та захисниць з вашим професійним святом. Дякуємо вам
за чисте та тихе небо.
За можливість відвідувати школу.
За ночі в ліжку.
За гру на майданчику.
За можливість спілкуватися з друзями. Бажаємо вам
скоріше повернутися додому.
Міцного здоров'я.
Щоб війна скоріше закінчилась.
Сили, витримки.
Сталевого терпіння.
Перемоги!
Дорогі наші воїни, щиро вітаємо вас зі святом! Міцного здоров'я та перемоги! Мирного неба!
Шановні захисники, вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння та наснаги. Ви як наші супергерої, які роблять все задля мирної України. Дякуємо вам за тихі дні та ночі. Слава Україні!
У День Збройних сил всі ми бажаємо від душі, щоб солдат спокійно жив, щоб не бачив біди та горя, щоб вночі він добре спав, автомат та патрони свої ніколи не діставав.
У такий знаменний день вітаємо всіх хлопців, чоловіків, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а щастя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям вітчизни.
Сильні, мужні, відважні. Вітаємо вас зі святом! Завдяки вам ми мріємо, посміхаємося і віримо в перемогу. Дякуємо за ваш труд і чекаємо вашого повернення додому.
Вітаю всіх чоловіків і жінок-захисників України. Поки є герої, що захищають наше мирне майбутнє від підступного ворога, ми обов'язково переможемо. Зі святом!
Україну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь. Я втрату тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертайся додому. Щоб жити без зла, без війни, без руїни, вітаю Збройних сил України.
Дякуємо за наше життя і майбутнє. Ми віримо у вас. Завжди підтримуємо і бажаємо здоров'я та сили. Нехай ангели-охоронці завжди будуть з вами поруч.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Бажаємо від усього серця, від шостого А класу Криворізької гімназії номер двадцять шість здоров'я, удачі та великої незламності. Ми віримо в вас і в вашу перемогу.
Дорогі захисники, вітаю вас зі святом та бажаю здоров'я. Також бажаю вам найближчої перемоги.
Дорогі Збройні Сили України, я дуже дякую вам за наш спокій. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви скоріше повернулися додому. Ми на вас дуже чекаємо.
Шановні захисники та захисниці, вітаю вас зі святом! Бажаю скоріше повернутися додому та мирного неба над головою. Ми віримо в вас. Слава Україні!
Всі чекають цього свята, і дорослі, і малі, З С У, хлопці, дівчата, і всі діти до землі. Миколай щоб завітав і всіх щиро привітав, побажав всім здоров'я, миру, спокою, любові.
Нескорені, вільній нації, з Богом в серці й душі, нашим хлопцям та дівчатам подаруємо оберіг.
Україні це потрібно, рідна ненька в нас одна. Україна переможе і розцвіте, мов весна.
Почекаємо Миколая, хай він звістку принесе. Україні це потрібно.
Мир, життя понад усе!
Шановні захисники, поздравляю вас з вашим професійним днем. Бажаю вам здоров'я та перемоги.
Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за те, що даєте нам змогу вільно навчатися, займатися улюбленими справами, гуляти на подвір'ї з друзями. Бажаємо вам скорішого повернення додому, до сім'ї, до рідних, миру нам всім.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
З Днем Збройних сил вітаю я вас! Бажаю, щоб все йшло гладенько та щоб не знали ви важких втрат. Бажаю, щоб на небі зірки сяяли та щоб не було занепад. Міцного командного духу, спокійних ранків та ночей. Це все, що хочу побажати вам.
Наші захисники, вам наснаги, щастя, сили та любові, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу, ви захищати в боях навчились, все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Наші воїни-захисники, ми хочемо вас привітати зі святом, адже ви наші захисники. Е, тому бажаємо вам сили, незламності і безмежного здоров'я.
Дякую, Діана.
Ще раз хочу привітати вас, побажати вам великої вдачі, тому що ви дуже багато для нас робите, щоб ми зараз могли спокійно навчатися та познавати цей світ, тому що майбутнє саме в наших руках.
Дякую, Назар.
Та я вітаю вас з цим днем. Я хочу побажати вам здоров'я, сил та найскорішої перемоги.
Софія.
Бажаю, вітаю вас з цим святом. Бажаю вам сміливості, мужності і здоров'я.
Дякую, діти. Ну і ще раз всіх наших захисників зі святом, здоров'я і повертайте, повертайтесь живими.